Влада Єгипту арештовує підлітків-тіктокерів, у яких мільйони підписників. Їх звинувачують у порушенні моральних цінностей і відмиванні грошей. Прокуратура заявила, що розслідує принаймні 10 випадків можливого незаконного отримання фінансової вигоди. Вона накладає заборону на пересування, заморожує рахунки та конфісковує пристрої. Серед арештованих 19-річна Маріам Айман. Вона має 9,4 мільйона підписників. Дівчина ще в школі викладала відео в TikTok під псевдонімом Сюзі Ель Ордонія. Її тримають у тюрмі з 2 серпня. Звинувачують у поширенні непристойного контенту та відмиванні 300 тисяч доларів США. Критики стверджують, що переслідування блогерів є частиною масштабніших заходів держави з придушення свободи слова. У Єгипті соцмережі довго були однією з небагатьох альтернатив звичайним ЗМІ, які значною мірою контролює держава.
Це приклад контролю над суспільством, його іміджем і дискурсом загалом. Ми досягли стадії, коли цей контроль стає всеосяжним, і це стосується не лише конкретних питань, а всього.
Звинувачення висувають згідно із законом 2018 року про кіберзлочинність. Юристи кажуть, що він дуже розмитий. Якщо влада вважатиме непристойним хоча б один допис блогера, то його можуть звинуватити в незаконному отриманні грошей. Правозахисна організація «Єгипетська ініціатива за особисті права» закликає Міністерство внутрішніх справ і прокуратуру припинити агресивну кампанію так званого гарантування безпеки. А єгипетський фінансовий аналітик та експерт з боротьби з відмиванням грошей Тамер Абдул Азіз заявив, що якщо державу справді турбує незаконне збагачення, то слід звертати увагу на компанії, а не на творців контенту.